Всеукраїнський турнір з гри у World of Tanks відбувся в Одесі. Гимери з усієї України приїхали, щоб поспілкуватись та визначити найкращих гравців. Одеса второй раз обрала любителей World of Tanks из всей України на проведення турніру, який в этом году получил название «Вот Одесса. На самом деле фінал був достаточно напряженный, хотя й быстрым. І я думаю, що ребята уже празднують победу, кто-то вже пытается смілитися з <с> пораженням. Найголовніше це спілкування. У юних геймерів вже є свої герої, на яких можна рівнятись, тому й прийшли сюди на чемпіонат. Ну, щоб наприклад, зустрітися з зі, зі відомими людьми в мірі танків. з дезертодом з Стіксом. Гра у танкові бої об'єднує. Наразі в Україні створюється справжня кооперація геймерів. Розповідають народні герої «World of Tanks». Это в первую очередь самое главное, что ради чего мы собираем турниры, это общение, ну и, соответственно, поднятие интереса к этой игре. Э, как э действительно к, к общественному такому вот большому движению. Це общення, общення з друзями. За 4 роки у мене всього 10 000 боїв, так що нічого так осверхистественно в мене А популярність в аудиторії гемерів заволовувалась поступово. Найголовніше це креативно мислити. За счёт того, что мы пытаемся креативно что-то, какую-то креатив внести в игру, соответственно, нашим стрим-шоу, привлечь внимание народа, не просто посидеть поиграть, а поучаствовать во что-то таком, с чего не может Дать сама, допустим, граєлі розробники. Комп'ютерна гра розвиває стратегічне бачення, а ще вимагає вміння грати командою. Здесь надо подумать, здесь надо принять правильное решение, здесь надо действовать командно, надо как-то вместе, сплоченно всем заниматься и тогда достигать победы. Популяризация вообще компьютерных игр и компьютерного спорта очень важна среди нашей молодежи. У людей появляется интерес что-либо изучать, к чему-то стремиться. И на сегодняшний день компьютерные виды спорта, они популярны во всем мире. І ця популярність зростає як серед підлітків, так і серед дорослих. Це можна побачити на цьому турнірі. Аудиторія, яка зобрала сьогодні, тут, на турнірі, вона дуже здорова відражає аудиторію нашої гри. Ми вже перевалили в отметку в 100 мільйонів зареєстрованих користувачів по всьому світу. Це от і до кождий, абсолютно хто любить військову техніку. Кто увлекался там воєнною історією либо просто любить танки, може в нашей игре найти щось для себя. Найкращі геймери та учасники другого турніру World of Tanks були нагороджені різними призами. Тепер діляться власними враженнями. В игру я граю з дати з релиза, то 12-13 августа 2010 года. Я по я смотрел все патчі, вообще игра до этого развития реакции. Я больше разбираюсь в исторических. фрагментах истории всех наций, то есть советских и так далее. И узнаю много интересного для себя. Я пытаюсь совмещать учебу и свое, скажем так, хобби. Эта игра во мне развивает стимул к по -по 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 победам. А досвидшие геймеры бажают успеху новачкам. В этом году я уже нахожусь не как зритель, а как уже участник чемпионата. Я бы пожелала им больше терпения, больше усидчивости и, конечно же, стальные нервы. То есть этого всего нікатри не хватает. по завершенню турніру. Були визначені переможці в індивідуальному заліку, які також отримали призи та оплески своїх колег у залі.